Відключили від водопостачання п'ять будинків. четвертого листопада спеціалісти комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» приймали радикальні міри – перекривали воду. Це будинки приватної забудови, що мають значні борги. Фахівці працювали у мікрорайоні двісті сімдесят третій квартал та по вулиці Залізнична.
Включаємо четвертого абонента, який знаходиться по вулиці Залізнична, тридцять три, е, заборгованість три тисячі чотириста гривень. Сьогодні відключили вже четверо, зараз плануємо ще п'ятого абонента відключити, в якого сума заборгованості чотири тисячі сімсот, Залізнична, сорок.
Процедура відключення одного абонента-боржника триває декілька хвилин, розповідає Наталія Когут.
Ми приїжджаємо на місце, шукаємо місце врізки, а саме колодязь е, водопровідний, і потім уже дивимося, чи можна відключити, чи ні.
Перед тим, як перекрити абоненту водопостачання, комунальне підприємство надсилає на адресу листа з проханням сплатити заборгованість. Більшість боржників на попередження не реагують. І навіть коли працівники підприємства приїжджають за адресою, по якій є заборгованість, мешканці будинку навіть не відчиняють. Хоча є і такі, що реагують вже на радикальні міри. Деякі прилучани, бачачи, що можуть залишитись без водопостачання, сплачують борг повністю або частково.
Сьогодні пару е, абонентів запла- сплатило частково заборгованість. Надіємося, що після того, як ми зробили рейд, і ще хтось з'явиться і хтось сплатить заборгованість.